І всім привіт, ви на каналі Garlik. І, і ми сьогодні будемо виживати з, з Санєю. Привітайся.
Всім привіт, друзі! Е, Мій канал називається Сова вісімдесят вісімдесят. Я знаю, що це нікому не інтересно, бо це канал Garlik, але е, нічого. Е, все рівно мені рекламка. <laughs> Так.
Так, зараз будемо помало виживати. Це наша пер, перша серія, як ми виживаємо в, в лісі. Ой-ой-ой. Тут акуратно, тут акуратно.
Ну, одно класно, але міні. Кому не підходить. Е, чуєш? А в мене запитання, а куди ми біжимо? Може, ліпше цей дерево перше добудемо?
Окей, давай добудемо дерево.
Давай, я швидко.
Так, граємо. Люди, підпишіться на канал.
А, кстати, да, і ставте лайк.
Угу. І хоча б якісь коментарі пишіть.
Хоча б якийсь. Можете навіть крапку поставити.
Ага.
Так, прикиньте, е, будуть ці коментарі крапка. Ну, я тут на скору руку тобі топор зробив, тому на цей. Не бий голими руками.
Окей, збираюсь. Так, збираю. Так, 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 так. І. Ти, а ти де? Є.
Е, я коло тебе зараз зараз. Ти сам був.
Давай десь тут, давай десь тут побу... А давай побудуємо дім на дереві.
Стоп, ти ж тільки що тут був, де, а вот він. Чуєш, та, там дерево трошки попадало, я позбирав тридцять дві штуки вийшло.
А, то можеш собі забрати.
Е, я забрав. Погнали, більше нам е, дерево не пригодиться, може або м'ясо, або камінь.
Давай побудуємо. Саня.
Погнали. А.
Давай побудуємо дім на дереві. Най буде навіть на цьому. На цьому.
Тут трошки невигідно, тому що, дивись, тут немає ні їжі, е, ні камню, нічого. Може, е, підемо до пустелі, може там щось знайдемо.
Стоп, це що таке?
Як тобі?
Ідейка така.
О, я бачу пісок.
О, свиня, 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 м'ясо, м'ясо, м'ясо. М'ясо.
Жерти, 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 жерти.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
Та не.
Це наш їжа буде тепер м'ясо. Ай.
Ой, сорян.
Добре, добре, добре. У мене одне м'ясо.
Тепер куди йдемо? О, почекай, там що таке?
Тут є вугілля, але то не підійде. Так, зараз.
Давай, може, може, давай щось, може, на дереві зробимо.
Яка молода. Маленька черепашка. Ти їздиш.
Гм?
Ти їздиш.
Я хотів, щоб вона пішла плавати.
Ну так, ну тоді я чекай. Секунду.
Алло.
Добре діло треба зробити. Ну далі сама там доповзе. Кидай.
Ага, ото-то.
Як, як би сказати, лапи ем, цей. Ну, коротше, забий.
Я, коротше, буду будувати дім на дереві.
Гарбуз.
Серйозно?
Гарбуз.
Кавуни, кавуни.
Гарбуз. Гарбуз, гарбуз.
Все, я золотаю собі два кавуна. Вони будуть.
Корова. Я йду за коров. Чуєш, я там знайшов велику е, цей гору, ми в ній можемо поселитися. Зразу менше ресурсів треба буде тратити.
Давай, може, нам треба, може, зробимо кірку і там, може, зробимо якусь міні-печерку.
Ну так, можна, давай, погнали.
А будемо пливти, плисти на той острів?
Конечно, що.
А ти де?
Я вже пливу.
А.
О, там печера зразу є, вон, бачиш?
Або бачу, бачу.
Тут і печера є, і дерева. Йой, стільки всього є. Я думаю, в цій печері ми можемо основатися.
Оу я, оу я я, только женщины и я.
Так, хорош тут заливати. Ну, железо, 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 железо.
Опа, нічого собі печерка.
Угу.
Давай, давай лізем на гору, може.
Нормально? Та ні, тут одразу добре буде все.
Бо ні, давай йдем, йдем далі, йдем далі.
Зразу йдемо далі, добре. Щось мені страшно аж туди йти.
Та бо у нас факелів, факелів немає.
Ну так. Пак, ейді. А, ні, вон.
А во, я бачу вихід. Е, тут паук, тут паук.
Павук, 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 павук.
Та що там з голодом, все норм? О, тільки я забула.
Ой, я щось не можу ніяк вилізти. Ей, на мене павук нападає.
Тобі помогти?
Ні, я вже сам вибр... вибрався. О, а вот я. Лізем.
Ні, я типа павука вб'ю, бо з нього можуть випасти павутина. А вона нам дуже е, знадобиться як для лука, так і для цей. Для вудочки.
А, добре.
Ну, все рівно дві павутини.
Давай лізем ще далі.
Де ти? А. Паркур, паркур.
Я лізу далі.
Я з тобою.
Я хочу вилізти на саму гору.
Норм. Якщо чесно, теж, але... Ай, коротше. Просто буду копати.
Та куди ти, для чого будеш купати?
Ну, це по прямій. Якщо тяжко.
Ой, блін. На мене ск... мене, на мене ск... Блін.
Ай, мало хп!
Я вже.
Пів сердечка, пів сердечка, пів сердечка, пів сердечка, пів сердечка, сердечко, пів, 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 пів.
Все, я, я... Мені кришка.
Я живчик! Я жив, живий! В мене пів хп!
Забери мій лут, пижай, бо я, я...
Нічого, я забрав тільки верстак. Бляха.
Забери м, мой, мій той лут.
Я не можу цей, чуєш? Нічого, все рівно. О, гарбуз, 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 гарбуз.
Арбуз?
А ти пам'ятаєш, де ми заспавнились?
А во, я, напевно, що приближаюся помалу до того острову.
Давай, йди до того острову, там, де я зараз є. Я наперед його вийшов, міні собі хатинку зроблю. Як мені хатинку? Мене тут павучок зайшов в гості. Ну, коротше, я тут кайфую, мені норм. тридцять два дерева, сімнадцять гарбуза, верстак свій. Ну, а далі все інакше можемо доробити.
Блін, зараз втоплюся.
Ну, коротше, у нас невеликі такі.
Я, мені здається, що я до тебе пливу.
А?
Я не знаю, де, де ти.
Е, чекай, я... Бляха, е, в мене є ідея. Я зараз включу ко- координати.
Біля мене дофіга...
Блін.
Біля мене дофіга кріперів.
Чуєш, ти создав сервер, включив е, показ координат.
Так, добуваю.
Так, е, це нам відділився абсолютно.
Так, добуваю дерево.
Ти включив?
Я на одному з маленьких островів.
Включив? Чуєш, каже, ти вже включив? Запис.
Угу.
Е, то добре, я вже нам інструменти тут зробив. Я вже тут зомбі б'ю. В золотій броні.
Я вже трошки добув дубу. Так, є.
Є, я його вбив, але нічого не сталося.
Так, пацани, я не зрозумів.
Я те не бачу, мені пів хп.
А чу... А чому? Чому ми дивимося мене без підписки? М.
Мені тут дуже вкрафтити, коли прийдеш.
Мені треба зараз щось закрафтити.
Давай крафт швидше. А ні, не крафт, в мене є всі речі. Мен... Я на нас двох скрафтив. У мене є зараз шанс побігти до тебе, але в мене пів хп. Ти що думаєш? Алло?
Я тебе слухаю.
А, чуєш, кажу, цей. У мене пів хп. Або я зараз біжу до тебе. Е, ну, тобто вже, або жарю е, свинюху і йду до тебе.
Біжи, може, ліпше якось до мене.
Е, зараз. Чекай. Треба підготуватися якось.
Бо я не знаю, я на острові.
Так, свинюху захавали. Пічку забираємо. Все, в принципі,
Я зараз вилізу і зараз будеш мене бачити.
надіюсь, бо я всі штуки. Та я трохи похилюсь, відхилюсь.
О, я вже навіть грати розучився якось.
Зараз, допустим,
Так давно відео не було.
сюди я вже до тебе йду.
Пли- Пливи до мене, я. Або я тебе бачу, я тебе бачу.
Ну, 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 я не пливу до тебе, в мене, в мене є всі речі навіть більше.
У мене є верстак. Давай на цьому острові по- Давай на.
У мене є пічка і верстак, і, коротше, зараз тобі все зроблю.
Давай на острові поселимося.
О, давай, кстати, тут зомбі нема, нікого нема. Коротше, дивись.
Вони сюди точно, вони сюди точно не допливуть.
Тьфу, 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 тьфу. Е, далі що? Е, половинка хатфу. Е, далі, е, теж половинка хатфу. Далі ця тобі хатфу. Ця тобі хатфу.
І це тобі теж хатку. Ну, примерно все.
Угу. А от тут якесь маленьке дерево було.
Нормально. О, там зомбі чотири двіжують. Зараз утопленниками стану.
Опа, я, доб... я добув у деревця одне. О, ти ще кавун добув, хорош.
Я, я цей, я все підняв абсолютно і добув.
Да ти. Та ти експерт, як то кажуть.
Ой, чекай.
Так, я поки що.
Е, чекай, зверху треба це ще забрати. Так, так, все. Ну, вроде все. О, са, е, саженець. Саженець.
Я, я теж. Я, я маю саженець.
Зараз туди я потроху вже буду нам обустраювати.
Стій, я тобі е, зараз. Зачекай.
Не трій мені дерева, я сам маю. Всіх п'ятдесят дев'ять штук. Так, отут у нас будуть двері. Що там?
Я трошки палець.
Що?
У мене є тридцять чотири доски.
А, ну, в мене тільки от зараз так з'явилось. Так, так, так. І так. Ого, то, то нормально треба будувати, я тобі скажу. Панда перевернулась.
Блін. Я ж тільки зараз поняв, що до нас зомбі плив, зомбі плив, пливе.
А.
Знаєш що?
А.
Нам треба е, трохи землі.
Трохи що?
Трохи землі, я зараз добуваю землю.
Чекай, я зверху трошечки забрав, забрав дерево. О, до нас утопленник прийшов. Ну, коротше, я його зустріну топором. У нього де... Я його зустріну голими руками. У мене цілий нічого нема.
А, а я, а я його стрі... а я його зустріну.
Давай, бо в мене повний капець.
Вони ж не хочуть на нас так нападати.
У мене всі доски, доски закінчились. Тута, тута. Спідран по Майнкрафту, поїхали.
У мене, мене є дошки, чекай.
Чекай. Я майже вбив утопленника. Давай, доски, доски, руку, в руку. Швидко. Ой, палки, палки, палки.
Так. О, у мене пічка є.
Чуєш, ти мені даш доски?
Дошку.
Не знаю, як їх.
Давай.
Я не знаю, як їх викинути. викинути. Ну, зараз чекай.
Просто зажми їх в нижньому цей сло- слоту. Це, це ж базова Майнкрафту, ти що? Ти граєш в цю гру і не знаєш, як викинути дошки.
Ти, Та я не знаю, я не, воно не хоче.
А чуєш, ти нажимаєш на них чи зажимаєш?
Зажимаю.
А чуєш, туди зайди або.
Є.
Дякую. Два. Все, по уровню начальника. Часу буде.
Я поки що трошки землю сюди.
Добре. У нас чисто квадратна коробка. Квадратна коробка, логічно.
Ну, ти геній просто.
Ну так.
Одним словом.
Ну так, одним словом. Ти навіть не поспориш.
Папа, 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 гіма боді.
Па-па-па-па-па-фанер. Так, добре, все. Е, так, я йду, е, добуду трошечки нам дерева. Трошечки. Головне слово.
Стоп, я ще маю трохи дубу.
Ні-ні-ні, все, я е, йду добуваю дерево, я вже тут, я вже знайшов вугілля. Е, я зараз добуду камінь. Е, ну, коротше, по мелочі таке.
Понятно, давай.
Угу, давай швид, швидко, так сказати.
Бо нам треба підлогу робити ще.
О, боже. А там же е, підлога зразу є. Ні?
Ну там взагалі-то з землян... землянки.
А, да? Ну, добре. Чекай, я нам вугілля добуду. Тум-тум-тум. Так, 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 все підняв. Ого, тут вугілля. Ну, коротше, шість штучок вугілля я нам добув.
Так, мені якось треба сюди викарабкатись. Вечером дискотека, женщина не танцую.
Йо, як я трохи спати хочу.
А я не, а я не хочу.
Ні. Зато канікули. Кстати, е, всі, хто в школі вчиться, то вітаю вас теж з цей, з канікулами.
Ура, канікули!
Ура, Ан! Уран.
Нарешті скринька.
Ага. Веч. Женщина, я не танцую, женщина, я не танцую. Я, короче, забув
Та хорош тут цей, хорош рекламити пісні.
пісні? Пісні?
Ну ти ж співаєш їх і робиш рекламу їм. А вони тобі навіть не заплатили.
А, ну логічно.
Ну, коли заплатять, то ти будеш співати. Папа, пепа, пепа, порі, пава, пава, джаб. Ма пава, пева, пеба, порі, пава, пава, джаб. Мені як щось можна, я не на своєму каналі.
А. Пон.
Ну. Ти. А ти мені тут наробиш?
Я тобі помагаю, ти.
Та ні, я про оцей от блок. Все, дякую.
Ой.
І не пісня.
Давай баню зробимо.
Яка баня? У нас виживання.
Отака. М, якось довго у нас відео вже триває.
Скільки?
Е, двадцять дві хвилини.
Чуєш?
Чую.
От знаєш, що я ненавиджу е, в деяких блогерах. Не точно не буду казати яких.
Яких?
То що е, відео пролітає просто отак пуля, там півгодини є, а воно пролітає як секунда.
Ось і на, на цьому у нас закінчується наше відео. І це у нас пер...
Так, е, ми зробимо цей, так?
це у нас перша се- серія. І на цьому закінчиться наша о, м, перша серія. І скоро, може на, на цей тиждень, м, буде нов... друга частина. Я вам раджу всім подивитися.
Так, ми зробимо е, стелю, нарешті нормальні двері і ще щось там е, зробимо. Але це вже цей, в інакших серіях. Тому е, всім пока, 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 пока.
Все, всім пока.
Пока.